Тому баскетбольний клуб «Феро-ЗНТУ» взяв під свою опіку вихованців Молочанської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату. В ній навчаються діти, позбавлені батьківської опіки, діти-сироти, а також такі, яких батьки не в змозі самостійно утримувати. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» підхопив благодійну естафету від свого попередника і провів відкрите тренування для вихованців цієї школи.
Аліна Нікіфорова чекала цієї миті увесь рік. Сьогодні вона отримала можливість побачити, як тренується її улюблений баскетболіст, капітан Запоріжжя Олександр Рибалко.
Рыбалка, мой любимый. Потому что он классно играет. Мне нравится. Я давно уже езжу с ним и уже разговаривали с ним. Нравится мне Рыбалка все.
Більшість учнів інтернату приїжджають сюди не вперше. Вони і матчі баскетбольного клубу відвідують, і самі беруть участь у всеукраїнських змаганнях.
Дети после таких мотивационных встреч начали совсем по-другому смотреть на этот вид спорта. И ну, для многих детей это стало как способом жизни.
Після тренування команди баскетболісти влаштували майстер-клас для своїх маленьких гостей. Сумлінно до свого завдання поставився Олександр Бартоломєєв. Кілька професійних настанов і м'яч у кошику.
Понял? Так, чтобы мяч залетал вверх. Вот, понял?
Далі перейшли до більш складних елементів баскетболу, відпрацьовували навіть слемданки. З допомогою професіоналів один із найважчих елементів гри осилив найменший за зростом учасник майстер-класу Микита Караманов. Хлопець знає, які головні критерії у вихованні справжнього спортсмена.
Ну, для цього треба учиться хорошо, научиться играть нормально, слухать усіх, поважать старших.
Капітан Запоріжжя Олександр Рибалко на тренуванні спуску не давав нікому. Якщо хтось зробив вправу повільніше за суперника, потрібно відпрацювати.
До середины обратно. Три, четыре, пошли.
А потім настав час для самої гри. Андрій Білов у майці Олександра Рибалки вибирав собі команду, щоб зіграти проти справжнього Олександра Рибалки.
Мы можем вам оператора дать, не будешь? Вы не играете? Не? Не, <laughs> ну ладно, хорошо. Тогда все. Все, готовы? Да. Нас меньше, мы начинаем. Поехали.
Вот у нас капитан занимается в форме Александра Рыбалки. Вот уже это является такой как допинг, как костюм Супермена. Одел форму, и ты уже баскетбольный супермен, звезда.
Під час двохсторонки Рибалко-молодший не раз виводив свою команду вперед. А от в одного з кращих снайперів Суперліги кидки з центра поля не йшли. Але партнери постійно страхували свого капітана.
Наших ребят это тоже большой, большой жест благотворительности, который они с удовольствием дарят, дарят ребятам внимание, дарят внимание, теплоту ребятам, приезжающим из Молочанска. Ну а тем, в свою очередь, я думаю, очень интересно приехать, окунуться в мир профессионального спорта хотя бы чуть-чуть.
Поєдинок закінчився бойовою нічиєю. А по завершенні дружнього матчу учні Молочанського інтернату отримали смачні подарунки за хорошу гру. Також всі охочі могли сфотографуватися із баскетболістами. А на згадку про зустріч команда Дмитра Щеглинського подарувала дітям м'яч зі своїми автографами. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.